Зрадники, колаборанти, рекетири та диверсанти. В Україні досі багато тих, хто намагається підірвати безпекову ситуацію у нашій державі. Однак Служба безпеки України щодня працює над тим, аби злочинці отримали справедливе покарання. Сьогодні з речницею УСБУ в Рівненській області Анною Свінціцькою-Савчук ми поговоримо про найрезонансніші події та затримання у нашому регіоні. Пані Анно, вітаю вас.
Доброго дня, пані Ірино.
2 березня всі соцмережі вибухнули інформацією про те, що працівники Служби безпеки України в Рівненській області затримали диверсанта, який намагався підірвати транспортну інфраструктуру Рівного. Розкажіть, будь ласка, ким виявився цей чоловік?
Дійсно, затримання диверсанта – це не приклад блискучої спецоперації, яку провели наші співробітники. Вказана особа була агентом Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, мала посвідку на постійне проживання в Російській Федерації та з початку повномасштабного вторгнення була учасником російського угрупування незаконного «Херсон» та брав активну участь у бойових діях проти українських військових на Херсонському та Запорізькому напрямках.
Розкажіть, будь ласка, яке було у нього завдання?
Основним завданням було здійснення диверсії на одному з об'єктів транспортної інфраструктури міста Рівного для того, щоб перекрити канал постачання іноземного озброєння сил оборони для наших військових.
Як він взагалі перетнув кордон?
Перетнув кордон від 19 лютого, використовуючи паспорт однієї з країн Європейського Союзу. Після того, коли він прибув на територію Рівненської області, він відразу почав здійснювати розвід усієї місцевості, особливо транспортної артерії міста Рівного, для того, щоб знайти найкраще місце для встановлення вибухового пристрою.
Тобто можемо сказати про те, що він потрапив у поле зору СБУ через те, що розвідував місцевість, так?
Насправді всі методи нашої роботи ми не можемо розповісти, але можу сказати єдине, що потрапив він в поле зору до того, ще як він перетнув державний кордон України. Уже як вказана особа була на території України, наші спеціалісти, наші співробітники здійснювали повний контроль за його діяльністю. І саме завдяки тому, що вони контролювали усі етапи його діяльності, вдалося попередити диверсію на етапі підготовки до вказаних дій.
10 березня з'явилася інформація про те, що в нас на Рівненщині затримали рекетирів. Розкажіть, будь ласка, коли вони потрапили у поле зору СБУ?
Дійсно, інформація про те, що Служба безпеки України затримала злочинне угрупування, яке тримало в страху один з населених пунктів Рівненської області, сколихнула усіх рівнян. Служба безпеки України діяла оперативно та їй вдалося задокументувати усю протиправну діяльність, а саме вибивання неіснуючого боргу від потерпілого, а також вони погрожували фізичною розправою та психологічним тиском як на близьких родичів, так і на вказаних осіб.
Тобто, що саме вони вимагали?
Вони вимагали гроші, придумували собі неіснуючі борги та таким чином шантажували людей.
Скажіть, будь ласка, за яких обставин їх затримали?
Вказаних осіб було затримано на гарячому під час отримання ними чергової частини готівкових коштів від потерпілого. Вказаними особами виявилося двоє місцевих мешканців, один з яких уже фігурує в іншій кримінальній справі, пов'язаній з вимаганням готівкових коштів.
Переправлення ухилянтів. Ми знаємо про те, що це така велика проблема, адже багато хто, чоловіків, зокрема призовного віку, намагаються виїхати за кордон. І я знаю, що в нас на Рівненщині затримали чоловіка, який саме організував це переправлення ухилянтів. Розкажіть, будь ласка, як виявили зловмисника?
Дійсно, з початком повномасштабного вторгнення тема боротьби з незаконним переправленням через державний кордон України осіб призовного віку це є питанням гострим і надзвичайно важливим. Наші співробітники оперативно виявили особу, яка шляхом внесення до інформаційної системи «Шлях» робила своїх клієнтів водіями гуманітарних вантажів та нібито здійснювали перевезення гуманітарної допомоги на потреби Збройних сил України.
Взагалі відомо, скільки чоловіків скористалися його послугами?
Наразі триває досудове розслідування та встановлюються усі клієнти вказаної особи, тому в межах безпеки дану інформацію ми не можемо розголосити.
Відомо, що 27 січня була така інформація, гуляла в інтернеті про те, що у нас в Рівному кіберфахівці СБУ викрили хакерів, які хотіли проникнути у мережі наших рівнян, комп'ютерні мережі. Розкажіть, будь ласка, чи дійсно це правда і що це таке було?
Дійсно, це правда. Ситуація, яка склалася у багатоповерхівці Рівного, це яскравий приклад того, що кожному з нас потрібно бережливо ставитися до всіх дій, які відбуваються в інтернеті. Адже використання вказаної Wi-Fi мережі після несанкціонованого проникнення могло призвести до викрадення усіх облікових записів користувачів вказаного роутера, що по подальшому шпигунам могли здійснювати потужні кібератаки на будь-яку інфраструктуру України.
Скажіть, будь ласка, що рекомендують кіберфахівці СБУ для того, аби громадяни могли себе убезпечити, щоб у їх комп'ютерні мережі не проникли хакери?
Кіберфахівці Служби безпеки України в першу чергу Рекомендують використовувати найбільш новіші та найбільш захищені протоколи безпеки під час налаштування точок доступу до роутера, а також вимкнути автоматичне підключення до Wi-Fi мережі та використовувати складний пароль більше 8 символів до панелі адміністратора.
Працівники управління Служби безпеки України працюють також і в інших регіонах нашої держави. І от буквально нещодавно, 16 березня, з'явилася інформація про те, що працівники Служби безпеки України в Рівненській області затримали зрадниць, які зливали позиції сил оборони. Розкажіть, будь ласка, хто викривав і ким виявились ці зрадниці?
Яскравий приклад блискучих спецоперацій поза межами регіону. Дійсно, наші співробітники викрили двох жительок Краматорська. Вони виявилися агентами Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Основним їхнім завданням було збір розвідданих про місця дислокації та переміщення Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Одна із затриманих була медичною сестрою територіальної оборони Збройних сил України. Завдяки цьому їй вдалося вільно пересуватися по місту та встановлювати місця дислокації та переміщення сил оборони вказаного регіону.
Розкажіть, будь ласка, що виявили в цих жінок під час обшуків?
Під час обшуків за місцем проживання вказаних осіб правоохоронці виявили мобільні телефони та ноутбук з доказами протиправної діяльності та прихованого листування з вказаним російським куратором.
Розкажіть, будь ласка, ну якось вони аргументували, чому вирішили допомагати ворогу і взагалі хто їх вербував?
Вказані особи діяли ініціативно. У разі захоплення міста вони хотіли очолити окупаційні органи влади у вказаному місті.
Чи не найпоширеніша проблема нині в нас в регіоні – це колаборанти. Розкажіть, будь ласка, як відбувається їхнє затримання і чи дійсно їх настільки багато?
Дійсно, з початком повномасштабного вторгнення кількість колаборантів вона не зменшується, оскільки дійсно в регіоні та по всій Україні є люди, які відкрито глорифікують дії рашистських загарбників як у соціальних мережах заборонених, так і у відкритому спілкуванні. Саме тому ми звертаємося до кожного громадянина України, до рівнянина, що існує гаряча лінія управління СБУ в Рівненській області, а також існує чат-бот Stop Russian War Bot, де ви можете передавати дані із даними про російських військовослужбовців, а також інформацію про переміщення російської ворожої техніки. Вказана інформація допомагає українським військовим знищувати окупантів.
Ну і давайте підсумуємо, можливо, потрібно на чомусь наголосити громадянам України.
В першу чергу потрібно бути пильними, а Служба безпеки України зробить все можливе, що кожен поплічник ворога та державний зрадник отримав по заслугам.
Віримо у нашу швидку перемогу. Дякую вам, пані Анна. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадаю, сьогодні в нас студії була речниця управління Служби безпеки України в Рівненській області Анна Свінціцька-Савчук.